Всім привіт! Тільки я знімав відео за нову резину, яка вона агресивна. От дивіться, що вона вже наробила нам. Виїхали в поле, батько виїхав вже пробувати рихлить, поки я ловлю моменти в два часа щастя. Це я так називаю время, коли за цілий день є світ. От дивіться, що наробило нам. Вирвало стойку, получається, по-живому одірвало її. Тут трошки пообривало, тому що вона пішла назад і обірвала. Ну, зараз опять світу немає. Включуть світ, її треба буде установити, закріпити. Це заново приварити, возможно, ще труби приваримо, щоб піднімалися борони. Отакий от результат. Це вже не перший раз їх обриває, вже, по-моєму, у цю сторону обривало було. Ну нічого, поміняємо шпильки нові поставимо, тому що ну, тут шпильки ці точені були непогані, а це ж магазинська, так скажемо, різьба, вона слаба. Ну, основна нагрузка була ось тут. Нічого, каже, не спіймав, просто їхав і обірвало. Ну, є такий нюанс по отакій, мені кажеться, конструкції кріплення, тому що, як вам би зараз показати, стойка кріпиться до такого кронштейна, а кронштейн уже сам кріпиться через шпильки, просто двома пластинами так зжимається. Скажете, поставити сюди болт тонший, щоб його обривало. Ну, так діло в тому, що нічого не попало, не знаю. Мені кажеться, із-за чого це все. Все одно є тут якісь удари, якісь є, там попадаєш, все одно, що щось та й попадає. Мені кажеться, різьба тут попускається, тянеться, і поэтому раз за разом все більше і більше дергає стойку, і вона вже потім щось при якомусь сопротивленні одривається, одламується. Ну, в принципі, можна і сюди поставити болт, щоб його обрізало і вивертало. Ще до цього поробили ножі. О, дивіться, які вони, ну вони великуваті. Не знаю. Ну, стерлися вже, я тут наварював сваркою. Стирається швидко. Отакий от результат. В планах батько казав поставити, вони зараз у нас стоять, ось отут стоять. А він їх хоче поставити прямо на оцю стойку. Ну, на цей брус, виходить, поставити. Тому що так, тут а скільки? десять, да, получається, да, десять. А площа, дивіться, яка тут теж сантиметрів двадцять п'ять, наверное. Тобто, якщо її поставити от сюди, площадь буде більша і не так буде вивертати. А, тут у нас наварено. Ну, все одно тут там маленька площадь. Ми їх робили такі, такого плана кріплення, щоб їх можна було двигати по стойці. І виставляти либо три, либо чотири, там ми їх ставили вже як треба. Ну да, буде вісімдесят сантиметрів. А так було сімдесят п'ять. В принципі, на п'ять сантиметрів. Здвинули стойку, поставили сюди, щоб більший був упор по площаді.
Зараз ми. Ну так було. Так десь. І отак десь. Ну, було шістдесят п'ять, стало. Стало скільки? вісімдесят чи скільки? Тільки що міряли. Зараз і цю переставимо. Вже подкручували. Тоже здвинемо її сюди. І отак буде виходить у нас. Ну а що, глибше лізе чи ні? Чи ти вимілив?
Та я вимілив на трошки під... Ну, це вже як на тому полі, наверно, на ті поля, як виїдемо, тоді заглибимо. Бо тут його, ну, може, трошки заглиблю. Виставимо. Тут його глибоко все одно вода виступить.
Ну, якщо так вроді би дивитися.
Та заліз був і не тягнув.
Не тянув.
Ні.
Надо стойки якісь другі, да? Мені кажеться, це все із-за стойок. Я бачив сільхоз Сергій на вісімсот дев'яносто другому тридцять п'ять сантиметрів і сім кілометрів і тяне.
Ну, смотри, яка земля.
Ну да.
І це якби він приїхав до нас, попробував, а ми до нього, тоді йому щось оприділив.
Ні, ну може ж там він вже не перший раз його ж робить. Це ми ще ж не робили, так скажемо, глибоко. Може там вже земля розірвана. Тянеш, а чого у нас не тяне?
Та то, що вода стоїть цілу весну, вона там заплескується так.
Ні, ну так це на тому полі, а на других.
Ну, на друге поїдемо заглибин трохи.
Подивимося. Так, ну все, закончили, переставили. Ну, получається вісімдесят сантиметрів між стойками виходить якраз по центру ската. Отака ця вся конструкція. Напомню, хто перший раз, хто не бачив, це взагалі стойки йдуть із плоскореза. Вони у нас изначально були, ну, вони изначально були рівні. І ми пробували рівні, але він взагалі їх не тягнув. Тут була площадка така широка, получається, де кріпилися ці широкі ножі. Ми тут все теж пообрізали. Давайте зараз на цьому стороні покажу. Отак тут все пообрізалося. Прикрутили на штатне місце ножіці. Поробили ножі самі теж, тому що не знайдеш їх. І, в принципі, отакий результат получився. Ну, ми їх вирізали. Як бачите, вже вона йде під углом. Получається, ми їх вирізали теж. Ну, на каналі там є відео, тому що рівні вони взагалі не йшли, стойки. Трошки наклонили, вже трошки легше пішло. Ну, вообще, вообще, якби, конечно, поставити заводські стойки, хотілося б мені попробувати. Мені кажеться, все-таки діло в стойках, тому що, ну, должен він тянуть. Должен він тянуть хоча б на тридцять, а він, а він не тяне. Либо у нас дійсно земля така, що не потягнеш її, либо, Либо дело просто в стойках. Напишіть, хто в кого є рихлітелі, на яку глибину робите, який трактор і які у вас стойки. Ну, в принципі, зараз можливості куплять, заморачуватися з три стойки, це мать тисяч, вони по десять, наверное, тридцять тисяч плюсом отдай. Е, ну, а там не знаю. Буде, буде можливість, щось подивимося. Як бачите, наварював я такі ті крилишка, щоб більша площадь була. Ну, вони благополучно десь осталися на полі. Один ото остався. Ну, отак, отака й робота. Ще в планах щось зробити за цими боронами, тому що вони, бачите, не піднімаються. М, Я кажу, давай поставимо пружинні борони сюди, зробимо рамку, і щоб вони пружина була, ну, в два ряда там чи в три ряда. А він каже, давай просто якусь швелер якийсь кинемо так на ципкові і за такими зубами. Ну, каток ставить немає смисла. Зараз він забивається, якщо по мокрому робить. А діло в тому, що по сухому, коли ми рихлимо, є стерня, є солома, яка оцими боронами розравнюється, розгрібається. Поэтому є опорні колеса, так що тут все є.